Канал «Мій світ, моє життя». Вітаю всіх на моєму каналі «Мій світ, моє життя». І з вами я, Жанна. Сьогодні у нас з вами буде невеличка розпаковка. Ми ходили з чоловіком в Бідрьонку і зовсім небагато там закупились. У нас так все є, бо ми були серед тижня в Ашані, а зараз пішли так, трошечки докупили. Скупились ми на суму 139 злотих і 58 грош. Кому цікаво, будь ласка, залишайтесь з нами. Буду вдячна. Поїхали. Так. Купили ось такі крильця, упаковочку таких крилець. Тут 496 грам по 5,95 злотих. Ой, на 5,95 злотих. А за кілограм 11,99. Так. Купила також упаковочку таких стегенець. Тут 594 грами на 8 злотих 1 грош. За кілограм коштує 13 злотих 49 грош. Так, купили ось такої води легкогазованої Поляріс. Ми завжди беремо газовану, але не було сьогодні Бідронки, то ми взяли легкогазовану. Упаковка 6 таких пляшечок, півтора літрових. Скільки вона коштує? Так, Поляріс. За 6 пляшок, одна пляшка коштує злоту 19 грош. Заплатила я 7 злотих 14 грош за 6 таких пляшечок. Так, тепер. Ой-ой-ой. Земінаки, картопля. Картопля сьогодні не годяща. Оце отаке ось навибирала, і там вже осталось трошечки такої більш-менш, а то вся там така, як горіхи. Тут 2 кілограми 218 грам по 3,99 за кілограм на 8 злотих 85 грош.
Так, купила ось такий, захотілося мені кавуна. Вибрала самого великого, який там був. Так, арбуз. Значить, 5 кілограм 138 грам у ньому, в цьому кавуні. І коштує за кілограм 5,99. Але так як він був по знижці, то він заважив нам на 15 злотих 36 грош. Так. Купую собі іноді ось такий сок. Ну, самі розумієте, який це сок. Яблучний. Ну, такий. Ну, але мені він подобається, я іноді його беру і, знаєте, п'ю з задоволенням. Хоча і розумію, що там більше різних добавок, чим соку. Так, скільки ж він стоїть у Бідрьонці? Бо я зазвичай беру в Жабці, то там він стоїть майже 7 злотих. А у Бідрьонці. А де ж він, той тумбарк, що я його не знайду? 4,09. 4,09. Це літр 75 тут. 4 злотих 9 грош. Так. Купила ось таку пляшку горілки. Міцкевич. Міцкевич. Коштує вона 34 злотих 99 грош. Так. Хліб. Ми познайомились тут з українцями, повинні до нас вечором прийти. Так що хліба взяли 4 хлібини, бо ми зазвичай теж хліба багато їмо. Завтра ж вихідний, магазини не працюють. Хіба що тільки Жабка, а в Жабки нам не дуже з чоловіком хліб подобається. Ми якось перейшли на хліб з Бідрьонки. Значить так. Дві хлібини по 4,29. А ще дві хлібини. Отут різний хліб. Один такий, а один такий присипаний вроді. А де ж? Не зрозуміло. Хліб.
Вибачаюсь, друзі, за затримку, але я не можу знайти один хліб, дві на 4,40, 4,29. Якби було 4, то я б подумала, що він в одну ціну. Ага, він таки в одну ціну. Тільки різні на вигляд. Знайшла я. 2 на 4,49 також. Так. 4 таких хлібинки. Ой, гуму, жвачку. 4,95 злотих. Така пачка жвачки. Але я вже в якомусь відео казала, що беру, бо як води дуже хочу, а за собою пляшку з водою не будеш таскати, то беру жвачку в рот. Так, ось такі огірки. Огірки сьогодні були никудишні. Вибрала 4 огірочки. 4 огірочки. По чому ж ці огірочки? Огурок. Тут 872 грама по 7,99. Тут на 6,70. Ой, на 6,97, вибачаюсь. 4 таких огірка. Ну і помідори малинові. Ви знаєте, зазвичай були такі малинові помідори дорожчі, а це чомусь, ну, вони нам і смачніші, але чомусь вони стали дешевші, ніж такі звичайні. Так, де ж мої помідори малинові? Помідори малинові. Ага, це вони там, оце вони були по знижці, там була цінник був. Через те я так подумала. Тут кіло 740 грам. Коштують вони за кілограм 9,99. А так як була знижка, то я заплатила 8,68, а повинна була заплатити 17,38. Ось так. Через що, бо я думаю, що ну як так, малинові дешевші. Ну і чоловікові от ижоги Рені купила. Ну і Рені, Рені, Рені. Де ж це Рені? Ой-ой-ой. Так хоче швидше, воно не виходить.
Таблетки Ренні. За одну пачечку 17,99, ну, 18 злотих. Ну і все. І ось такий чек на суму 139 злотих 58 грошей. Я вже говорила. Ну, ось і все, мої хороші. Дякую всім, кому було цікаво, хто дивився мою розпаковку, що ми купили. Я вам вдячна. Заходьте, підписуйтесь, будемо спілкуватись. Бажаю всім здоров'я, щастя, миру, добробуту, злагоди і всього самого-самого найкращого. Ну і, як завжди, миру в нашій рідній Україні якнайшвидше. Все, мої хороші. Будьте здорові. До побачення.